Екстрене повідомлення. Конфіденційно. Доктору Габріелі Будро, директору команди Дедал. Очікую підтвердження доступу.
Ево, це доктор Будро. <clears throat> Код Дельта Епсилон чотири. Отримати передачу. Тратос? Такої пізньої години?
Даруйте, що розбудив, докторе, але команда Дедал має негайно повернутися до Каїру. Я скоїв страшну помилку. Габріело, ця істота – залишки Умагон. Мій перший антидот не подіяв, часу все менше. Істоти у моїй святині – це найпросунутіші зразки тиберіумової мутації, що я бачив. Ми зібрали команду, що складе та доставить нам інформаційну матрицю Тацитусу. Я хочу, щоб ви теж були в Каїрі для нагляду за операцією. Нам потрібні всі Кейнові архіви. Без Тацитусу та Кейнових нотаток ми не розкриємо цей секрет. Докторе, у мене обмаль часу. Ви мусите продовжити мою роботу. Лише ви здатні довести це до кінця.
Повторіть, командири, я не чую. Працюють снайпери, але матриці Тацитусу з усіма архівами вже готові до...
Зв'язуюсь. Супутниковий відеосигнал втрачено. Триває пошук.
Завантажуємо пакунок, повторюю, завантажуємо пакунок. Швидше!
Зв'язуюсь. Супутниковий відеосигнал втрачено. Триває пошук.
Мені потрібна картинка. Що там коїться?
Я не можу утримувати зв'язок із Філадельфією. Змінюю маршрут сигналу.
Ми готові, все як по маслу. Дякую, Південний Хресте. Кодіак починає зліт. Щасти, хлопці. Напрямок три нуль дев'ять. Північ, північний захід. Південний Хресте, прийом. У нас тут підвищена активність іонних часток. Курва, що це? Філадельфія! Хоч хтось! Мейдей! Мейдей! Мейдей!
Неможливо відновити зв'язок. Картинку втрачено. Зачекайте. Зв'язуюсь із командним центром ГЗІ Південним Хрестом.
Командире, вас переводять з відділу Лазар до спеціального загону Вогнешторм. У нас тут криза. Червона небезпека, тактична тривога. Ево, поясни йому ситуацію.
Починаю глобальні пошуки Кодіаку. Глобальні супутники не діють. Зв'язок із Філадельфією відсутній.
Південний Хрест бере на себе глобальне командування ГЗІ до повного відновлення зв'язку. Пам'ятайте, що вся ця інформація перебуває під грифом «цілком таємно». Це головна матриця Тацитусу. Наші науковці кажуть, що свої експерименти Кейн провадив за допомогою даних саме з неї. На жаль, Кодіак розбився десь у Північній Африці з Тацитусом на борту. Ево, ти вже підготувала той звіт?
Я знайшла Кодіак за допомогою даних з його маячка. Завантажую тактичні дані.
Кодіак мусив доставити цю штуку Тратосові. Тратос єдиний, хто може перекласти цю чортівню. Це буде звичайна пошукова операція, командире. Знайдіть Кодіак, врятуйте вцілілих, поверніть Тацитус і вертайтесь.